Користуюся автомобілем. Інколи буває, водії не дотримуються правил П Д Р, то тому трошки стресово. А так, то в принципі все у нас водії чемні. А якщо не автомобілем, то трамваєм. Це більш зручніше, ніж тролейбус, як на мене.
Тролейбус, трамвай так, наче й швидше. Можливо, тому що машини немає.
А зараз багато є орендних велосипедів, самокатів. Як до цього ставитись?
Ну, самокати беру, коли є дорожка. Без дорожки трошки опасно.
Загалом більшість часу я ходжу пішки, але ну, пересуваюся громадським транспортом. Буває, доводиться точніше переміщатися на дуже великі відстані, і через те трошки легше оце проїхатись просто. Бо нема в мене стільки сил, щоб стільки крутити просто.
Маршрутка. Єдине, що від мене їде. У мене безвихідь. Пробували самокати, велосипеди не пробували. А самокати круто, але тільки коли гуляємо з друзями. А так, якщо поспішаю кудись, то це маршрутка або підвозять батьки.
Я не можу сказати, що я якимось одним видом транспорту користуюсь. Є автомобіль, але автомобіль на родину один, тому якщо треба жінці, вона на ньому їздить. Якщо, ну, а я в цей час, наприклад, громадським транспортом їжджу на роботу з роботи або по справах. Тобто нема такого, щоб якийсь одним видом транспорту користувався.
Мені більш громадські, там люди якось, десь щось, хтось. Буває теж, як саме і негатив, але позитива теж, десь якісь новини, десь щось. Все більше від людей, це ж як циганська почта, <laughs> знаєте, новини і прочі.
Зазвичай надаю перевагу тролейбусу.
Чому?
Найближче до мене додому.
Я їжджу на тролейбусах, тому що тільки тролейбус йде з мого місця проживання, з мого району, і все, я користуюся ним. Мені, в принципі, зручніше. Швидше він набагато, ніж трамвай, дешевше, ніж автобус.
Трамвай я люблю в основному і автобуси. У нас взагалі взагалі в Вінниці найкращий транспорт. Він хорошо ходить.
Особистий вид транспорту у мене м- моноколесо. Тобто я можу по місту пересуватися в будь-який час, тобто сам. Я вважаю, що це, ну, взагалі електротранспорт, це майбутнє. Я хотів щось нове відкрити для себе і спробував моноколесо, і не жалкую про це. Це, вважаю, що це транспорт майбутнього і, ну, не тільки моноколесо, ну, для себе вибрав такий вид транспорту.